І всім привіт! І в цьому відео я вам покажу топ п'ять крутих трюків з палкою, які може навчитися абсолютно кожен новачок. І якщо вам нудно і ви не знаєте, що робити, то можете, в принципі, навчитися робити ці топ п'ять трюків з палкою, які я вам покажу в цьому відео. Вот. І вони дуже легенькі і ефектні. Вот. І в кінці відео буде невеличкий бонус в виді шостого трюку. Вот. Тож, дивіться відео до кінця і не перемотуйте. І перший трюк у нас це переворот. Вот. Він мій самий улюблений трюк, і він дуже круто виглядає, і він самий легенький трюк. Вам спочатку треба поставити руку посередині палки. А далі вам треба її просто закрутити навколо вашої руки. Це здається тяжко, але насправді це дуже легко. Вот. І другий трюк у нас це халявний фліп. Вот, він теж один з найпростіших трюків. Я не знаю, як вам пояснити, як його зробити. Вот. Ну, просто подивіться на відео, як роблю його я, і е, можете теж навчитися його робити. Він дуже легенький. Вот. І, в принципі, прикольно виглядає. Тож, третій трюк у нас це фліп, простий. Вот, він трохи тяжкіший за халявний фліп, але він дуже круто і ефектно виглядає. Раджу новачкам цей трюк навчитися. Його можна використовувати е, як закінчення після крутих комбінацій. Вот. І він буде дуже круто виглядати. І четвертий трюк у нас це Infinity. Він дуже круто і красиво виглядає. І сама фішка цього трюку в тому, що його можна робити абсолютно безкінечно. Вот. Він, в принципі, не такий тяжкий. Його теж може любий новачок навчитися робити. Вам треба зробити простий переворот, потім підкинути палку і зловити за середину палки, і робити це до тих пір, поки у вас не вийде робити це ідеально. І п'ятий трюк у нас це small flip. Або, якщо точніше сказати, половину фліпа. Вот. Вам просто треба підкинути палку і зловити її за другий кінець. Вот. Тут немає нічого складного, це взагалі теж один з найпростіших трюків.
Я обіцяв вам зробити бонус в виді шостого трюку, тож тримайте. Бік переворот. Вот. Він робиться як простий переворот, але він робиться не з середини палки, а з е, її крайньої частини. Вот. Тобто ви берете палку за край і стараєтеся зробити переворот. Вот. Не з середини палки, а з краю. Вот. І якщо вам сподобалося це відео, то можете поставити на нього лайк. Вот, мені буде дуже приємно. І хто ще не підписаний, то підпишіться, будь ласка, на мене. Вот. І якщо під цим відео набереться десять лайків, то я знімлю топ п'ять тяжких трюків для професіоналів. Вот. Бо в цьому відео я показував тільки легенькі трюки, а якщо ви захочете, то можу зняти віддільне відео про самі тяжкі трюки. Вот. А на цьому все. І всім пока-пока.